Польща дуже відрізняється від України. Ну, тому що Польща така стара, красива. Україна теж не молода і теж красива, але ну, для мене все ж таки Польща красивіша. Хоча я теж люблю Україну і все, що з нею пов'язано. Різниця дуже е, змінилася за два роки. Коли я приїхав в двадцять першому році, в вересні, то була одна ситуація, зараз зовсім друга ситуація. Змінилося відношення поляків до нас, відношення друг дру-, до друг другу. Тому дуже важковато стало тут. Коли я приїхав, не мог налюбуватися, як тут добре, як тут легко, як тут е, відносно дешево. Е, а зараз ціни вирівнялись, такі, як в Україні. Житло теж здорожчало, але тут і одразу було недешеве жилье. Дуже дорого було знімати. Купити взагалі, це буде окремий ролик, де я розповім, про які ціни тут, непосередньо в Гданську. Я живу в Гданську з родиною. Супер город, супер місто таке сучасне, современне, дороге.